Коли палає будинок, перше, про що думаєш – рятувати людей. Днями у Чернігові посеред ночі зайнявся двохповерховий будинок на вулиці Ніжинській. Молодій сім'ї двоє діток, старшому Івасику 5 років, меншенькій Оленці не виповнилося двох. Коли швидке полум'я охопило оселю, господарі спали. Першими пожежу помітили сусіди, вони й викликали рятувальників.
Смотрю, что там уже горит их сарай и начинает гореть наша времянка. Я вызвала пожарных.
Хоч і дім вже палав майже годину, господарі перебували усередині. Коли стало зрозуміло, що відбувається, жінка кинулась до дітей. Вийти з будинку було вже неможливо, навкруги було полум'я.
Разбилось стекло. Первый раз оно разбилось, не порезало, но оно не вывалилось. Я второй его раз высадила и передала детей.
Малечу одразу прихистили сусіди, а потім їх відвезли до бабусі. Хлопчик після страшних подій почав заїкуватися.
Ну да, Ванька мне в первую очередь сразу сказал: "Бабуленька, у мене ножки замерзли". <laughs> Ножки, каже, у мене холодні, пам замерзли, бо боси ж.
Голова сімейства на двір вибіг крізь палаючі двері. Через це отримав опіки різного ступеня. Нині він перебуває в лікарні. Дім, в якому жила сім'я, згорів ущент. Наразі родина не має навіть у що вдягнутися. Тож тепер ці люди потребують вашої підтримки. Бажаючи допомогти сім'ї, можуть зателефонувати за номером, що на екрані.